Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 23 жовтня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 67 470 особин за добу 400 і поранено 202 410 песиголовців за добу 1200, танків 2584 одиниці за добу 5 бойових броньованих машин 5284 одиниці за добу, 18 артилерійських систем 1667 одиниць за добу, 14 реактивних систем залпового вогню 374 одиниці за добу, 1 засобів протиповітряної оборони 189 одиниць, літаків 270 одиниць, гелікоптерів 245 одиниць за добу, 2 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1361 одиниця за добу, 20 крилатих ракет 350 одиниць за добу, 21 кораблів катерів 16 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 4039 одиниць за добу, 18 спеціальної техніки 148 одиниць. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!